Я пропоную почати із матеріалу в виданні «Економіст». Там пишуть про те, що Україна зараз бореться за виживання, а не за перемогу. Під таким заголовком вийшов гучний матеріал напередодні. Чиновники на Заході, зокрема в Пентагоні, а також низка українських командирів дедалі більше стурбовані напрямом війни та здатністю України стримувати наступ Російської Федерації протягом наступних шести місяців. Мовляв, пише «Економіст», саме ці шість місяців визначать характер війни в Україні на наступні кілька років. Не надто оптимістична оцінка. Про перше, про кілька років йдеться, що, мовляв, війна триватиме. По-друге, шість місяців наступних вирішальні. Ну і по-третє, сам заголовок: Україна бореться за виживання, а не за перемогу. Чи згідні ви з таким ракурсом бачення нашої війни на сьогодні?
З цього приводу я маю своє бачення ситуації. Україна і нація сторіччями бореться за виживання, починаючи з козацької доби. А лише в двадцятому сторіччі е, нація втратила понад тридцять мільйонів своїх синок і доньок в процесі і визвольних змагань, в процесі різних депортацій, е, різних голодоморів, геноцидів і, е, безумовно, в процесі репресій як українського відродження, так і рядових українців, які хотіли жити краще, мати свою власність, все таке інше. Тому е, зараз ми знаємо, що в Ізраїлі там є на Храмовій горі в Єрусалимі стіна плачу, де е, євреї е, шанують своїх загиблих. А в Україні за ці роки останні масштабної інтервенції практично в кожному місті і населеному пункті є своя символічна стіна плачу, де громадяни оплакують своїх близьких, родичів і просто громадян, які поклали своє життя на алтар перемоги. Це по-перше. По-друге, звичайно, воно там на відстані начебто все виглядає так, як їм чи комусь хочеться, але м, ситуація, на мій погляд, е, виглядає так, що е, на сьогодні ми можемо констатувати, що Україна м, витримала той перший удар і е, ті заходи, які здійснені на фронті і в інших місцях, вони дозволили зберегти Україну як державу. Вона відбулась, не дивлячись ні на що. Зараз питання в одному, в яких вона буде кордонах надалі. І те, що о, зараз на фронті, особливо на території Донецької і Луганської області, частково Харківської, склалась складна обстановка, пов'язана із певним дефіцитом відповідного озброєння військової техніки і боєприпасів. Це е, засвідчує певні проблеми. І ці проблеми, наскільки я розумію, в полі зору Генерального штабу і Верховного командування, і здійснюються всі заходи для того, щоб ми вплинули на партнерів в тому напрямку, в якому потрібно. І останні події засвідчують, що все-таки е, крига скресла і партнери приступають до більш активної підтримки, тому що, безумовно, та е, інформація, яку оприлюднив президент України, що за двадцять четвертий рік е, із обіцяних е, тих параметрів допомоги реалізовано лише десять процентів, це досить серйозно. Це е, говорить про те, що слова і діла у наших партнерів по багатьом позиціям розходяться, і виникає багато підозр, виникає багато таких коментарів е, з приводу того, наскільки наші партнери е, зацікавлені щиро і щиросердечно в підтримці нас, і наскільки ця позиція наших партнерів не пов'язана з певними акціями країни-агресора Російської Федерації. Тому мені так здається, що так, ситуація складна. Ситуація е, вимагає серйозних додаткових рішень нашого Верховного командування і в контексті е, залучення відповідних резервів, і в контексті залучення відповідного озброєння, військової техніки, бронетехніки, ну і, безумовно, боєприпасів. І е, розповсюджуються різні там слухи, розмови, версії, як в Україні, так і за її межами, що це таке, чи ми здаємо Донбас, чи Донбас за Курськ, чи Курськ за Донбас, ну і все таке інше. Я думаю, що о, немає підстав для того, щоб говорити таким чином, але м, все-таки якісь рішення повинні бути вжиті буквально о, восени, вже в листопаді місяці, для того, щоб все-таки це просування, це просування, яке відбувається з боку російського окупаційного контингенту, було зупинено на цих рубежах і цим самим не дозволити ворогу досягти своїх планів і намірів на осінню воєнну кампанію, застабілізувати обстановку, ну і створити умови для тих подальших дій, на які сподівається і українське суспільство, і сподіваються наші добросовісні партнери в контексті остаточного звільнення всієї території від Збройних сил Російської Федерації. Безумовно, що всі акценти, це ми прекрасно усвідомлюємо, будуть розставлені після президентських виборів в Сполучених Штатах Америки, в залежності від того, хто там отримає перемогу і який курс буде взятий на цілому побудову глобальної безпеки і нового світопорядку. І все-таки сподіваємося, що ці результати будуть для України такими, щоб задовольнити наші потреби і створити необхідні умови для вирішення стратегічних завдань у контексті деокупації всієї України. Але в той же час ми спостерігаємо, що підкидають нам різні ідейки, безумовно, через спеціальну операцію російських спецслужб, і її сателітів, і про якийсь мир, і про припинення вогню, і стабілізацію на тій лінії, яка є, і НАТО за території, і все таке інше. Це спроба росіян розкачати човника, деморалізувати українське суспільство і в якійсь мірі українську владу, посіяти суперечки між Україною і партнерами, і на цій підставі досягти своїх планів стратегічних, а вони такі: поглинути остаточно Україну поетапно, ліквідувати її як незалежну державу, а українську як націю.
Пане генерале, ви згадали про е, наступ агресора. Тут в деталях про це пише Інститут вивчення війни. Там кажуть, що зростання наступальних темпів росіян спостерігають в Україні. Проте, на думку експертів, ці темпи все ще залишаються відносно повільними і е, є відповідними позиційній війні. Що на сьогодні Україні перш за все необхідно зробити, щоб зупинити ці наростаючі темпи наступу, на вашу думку?
Ну, практично відповідь на це запитання, воно загальновідомо, і ми з вами обговорювали неодноразово ці проблеми, і інші е, політичні діячі, і державні, і в Україні за її межами. Повинна, по-перше, бути активізована максимально е, масштабна мілітарна і фінансово-економічна допомога Україні з боку наших партнерів. Це по-перше, тому що без фінансування, без боєприпасів, тих засобів враження, які необхідні не лише для того, щоб вражати ворожі цілі на тимчасово окупованих українських територіях, а і на вглиб території Росії, виграти війну, звичайно, дуже складно і важко. І тому зараз ведеться відповідна робота, і є сигнали, що, можливо, ця робота матиме результати про те, щоб і те озброєння було далекобійне, і був дозвіл на враження відповідних військових об'єктів на території вглиб Російської Федерації. Ну і, безумовно, повинна бути мобілізація внутрішніх сил стосовно і активізації нашого оборонно-промислового комплексу, і е, е, активна робота стосовно навчання тих мобілізованих громадян, які зараз прийшли у військо, з тим, щоб вони мали відповідні навички, відповідні здібності і, головне, відповідну амуніцію, озброєння, ну і, само собою, мотивацію для того, щоб здійснювати ці речі. А стосовно того, що там просування і загрози, і все таке інше, то мені здається, що тут є можливості в української сторони здійснити необхідні заходи для того, щоб не пустити ворога далі тих рубежів, які є зараз. Ми всі можемо констатувати, що прориву лінії фронту немає, є просування, але воно не несе поки що ні тактичних, ні стратегічних переваг ворожого війська у російсько-українській війні. І е, мобілізація всього того, що є, і наведення порядку на певних ділянках і певних, е, е, будемо так говорити, структурах управлінської складової Збройних сил України, воно повинно посилити в цілому ситуацію і не допустити того критичного, що прогнозують деякі експерти за кордоном, ну і настійливо там російські пропагандисти транслюють в інформаційний простір своєї країни і світової спільноти в цілому. Так складно, так тяжко, несуться великі втрати. В той же час позиційна війна все більше стає роботизованою. І останні статистичні дані того Генерального штабу засвідчують, що е, іменно активізація роботизації діяльності Збройних сил України дозволила за останній час зекономити життя близько тридцяти процентів, понизити втрати десь на тридцять процентів, і це показник такий оптимістичний, і він дає можливість говорити про те, що зміни відбуваються, і ці зміни йдуть, будемо так говорити, в тому напрямку, який і вимагає, вимагають сучасні досягнення науково-технічної революції. А те, що у нас фахівці і можливості для цього є, то ми вже переконались неодноразово. Тому в комплексі, якщо буде підтримка посилена, потужна підтримка іззовні і е, мобілізація всього ресурсу, який є в Україні, і вдосконалення управлінської складової військами, які зараз ведуть жорсткі бойові дії на фронті, то це принесе свій результат, і ті навіть поїздки президента <clears throat> в різні регіони Європи і світу засвідчують, що наші партнери, по крайній мірі, словесно, всіляко намагаються нас підтримувати. Вже є конкретні виділення коштів, і ці кошти досить солідні. Головне, щоб вони дійшли до того місця, яке йому потрібно, і матеріалізувались в ті е, засоби враження, які зараз конче потрібні українській стороні. Тому що, ну, це, е, по-перше, а по-друге, безумовно, що без зміни стратегії наших партнерів стосовно Росії, і особливо стратегії, зміна стратегії і стримування ворога на примушування його до миру, мало що може змінитися у близькій перспективі. Тому що в свій час ще відомий дисидент <clears throat> російський писав про те, що і говорив, що нам, Герцен, нам на відстані здавалося, що всеросійська любов до вітчизни перестала бути ненавистю до інших народів. І якраз ми це і спостерігаємо в діяльності сучасного режиму і, я б так сказав, спотвореної психології значної частини російського населення. Тому сподіватися на якісь кроки Росії добровільні, припинити цю війну так, як це потрібно, вивести свої війська, ми не можемо. Лише засобами сили, лише засобами спільними з нашими партнерами можна цю проблему вирішити.
Пане генерале, вдячні вам за аналіз ситуації, ваш час і думки. Генерал-лейтенант, ветеран зовнішньої розвідки України Василь БОГДАН був з нами цієї миті.